Слава вовишніх, слава вовишніх, слава
Христос рождається. Сьогодні, дорогі у Христі, браті і сестри, свята наша православна церква святкує декілька свят в одному дні. Сьогоднішній день я вітаю вас всіх з Новим роком, за юліанським календарем, бо наша церква живе за юліанським календарем. Також церква в сьогоднішній день вшановує пам'ять святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. І в сьогоднішній день я хочу привітати всіх, хто носить ті імена тих великих людей, святителів, святителя Василія Великого. Нехай Господь обдарує вас миром, здоров'ям і збереже всіх вас на многі і благі літа.
Вечір, люди, ми прийшли до хати, щоб із Новим роком всіх вас привітати, щоб і жито, і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році, щоб і жито, і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році. А іще бажає у році новому доброго здоров'я і щастя усьому, щоб і жито, і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році, щоб і жито, і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа. Віншую вам нині усі добрі люди, хай кожній родині радість буде, доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай Бог вам помагає, Христос ся рождає.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять,
Бо ніч приходить, зірка сходить,
а діва родить для нас Христа, для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, для нас Христа. В різдвяну ніч забудьмо сум, позбудьмося лукавих дум,
бо ніч приходить, зірка сходить,
а діва родить для нас Христа, для нас Христа,
бо ніч приходить, зірка сходить,
а діва родить для нас Христа.
Для нас Христа.
В різдвяну ніч Бога просім, хай принесе спасення всім.
Бо днес приходить, зірка сходить,
А діва родить для нас Христа, для нас Христа.
Бо днес приходить,
Зірка сходить, а діва родить для нас Христа, для нас Христа. Запрошую до масової колядки всі разом, так? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, ой, радуйся, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, ой, радуйся, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, ой, радуйся, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, син Божий народився, а той третій праздник Водохреща, радуйся, ой, ой, радуйся, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша Україна, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, Божий народився. Ой, радуйся, ой, радуйся, син Божий народився.